Привіт, це їжа файного міста!
І ми у Ланівцях. Цвітуть квіти, вишні, співають пташки. Літом тут ставлять палатки або проводять виїзну церемонію. Великий літній майданчик, який можна декорувати так, як ви захочете. А також є зал, де сьогодні, наприклад, день народження на тридцять чоловік. Великий, світлий, просторий весільний зал, в якому при умові використання літнього танцювального майданчика може розміститись до трьохсот гостей. Колекція метеликів спеціально для ведучих, щоб вони не забували за тост про метелика. Якщо ви знаєте тост про метелика, напишіть нам в коментарях, будь ласка. Є комплексні обіди, їх причому, що тут є перше, друге, салат, а також входить напій. Ось шістдесят п'ять гривень, і є можливість взяти з собою. Або додатково можна замовити все, що бажаєш. От салат, друге, перше, американо, каву. Це вже додатково.
Алкогольними напоями не торгують, але при бажанні можна взяти свої, якщо хочете. І зручно, що можна покликати офіціанта отак.
Ми собі взяли гарного зеленого борщу і червоного, і тут, зараз поясню, <laughs> ми це не брали.
Юра, це що таке? Ми це не брали просто.
До кожного е, першого тут дають отакий комплімент.
Так, а це?
А оце, якщо ти береш воду або узвар, тобі дають цукерочки. Якщо ти береш чай або каву, то комплімент дають печеньку.
То це два компліменти, значить.
Так, два компліменти. Я нагадую, шістдесят п'ять гривень.
Клас. Юра, навіть нам це єдиний заклад, де дали три компліменти. Один комплімент, другий комплімент, а третій сказали, що ти дуже класний ведучий. І це факт.
Це, це не дали, а зробили комплімент.
Так, так. Три компліменти.
М. Боже, так хотів зеленого борщу, правдивий щавель.
Слухай, дуже класний борщик.
Сир.
Це те, що я хотів от на обід. До речі, сюди приїжджають, по-справжньому приїжджають водії, просто перекусити, поїсти. До речі, водії, як смачно тут? Не вперше, певне. Ясно, добре. <laughs>
<laughs> Як коли. Борщик божественний.
Добре, дивись. Це дуже недорого. За шістдесят п'ять гривень, так?
Угу.
Або за сімдесят гривень з собою ти це забираєш.
шістдесят п'ять гривень ти маєш дуже багато позицій.
Клас. І дуже...
Нагадаю, можна чай або каву навіть. Там я взяв мінералочку, ти взяв узварчик.
Мені от дуже подобається твій салат, як називається, весняний.
Весняний. Можу дати попробувати, недорого.
Давай, ми його навіть не будемо вимішувати. Так, є цибулька, редисочка.
Цибулька, редисочка, зелений огірочок і, звичайно ж, помідорчик.
М-м. Весна. Перше взагалі дуже добре.
Дуже добре. Наваристий такий борщик. Ну, але це теж класний. Він свіженький.
І так як ми так знімаємо зараз, ми спробували. Помінялися першими.
Угу.
Перший і борщик червоний, і борщик зелений дуже рекомендую.
Дуже класно. Друге, також немаленьке.
Дуже немаленьке.
В мене дуже велика порція. Ну, не даремно наші підписники всі казали, що тут на Чехах, як вони казали, або Чехи.
Угу. На чехах.
Так, ну, це чеське містечко було. І зараз в народі називають або Чехи, або на Чехах.
Нам всі писали, що тут великий порція.
Тут великі порції, це факт.
Боже, в мене грибна підливочка така шикарна.
Ну, дивись.
Ну, я би цим тільки наївся, без першого, і без салату вже, знаєш.
Так, ну. Ще підсолити було би добре. Не скажу, що це капець ресторанно. Ну, ось, але порції великі. Дивіться, це є заклад для тих, хто працює, хто приїжджає сюди поїсти. Тут великі порції за дуже, дуже недорогу ціну.
Адекватні гроші.
Ось так.
Зуби, я
Скомпонував собі такий от сніданочок, якщо можна.
яйце з...
Яйце і так.
Ну, прекрасно.
М?
А я вже, я й не пам'ятаю, ми колись проводили сердель, дегустацію серделек чи ні?
М. М-м. М.
Правда? Шикарні сердельки. Ну, сердельки, дивись, такі, які... Я не думаю, що це якісь там дуже дорогі сердельки, бо це би було не економічно невигідно. Але це нормальні сердельки. Хочеш попробувати?
Ем, чесно, я хочу далі на салат присісти, того що, дивись, ем, порції великі, смачно. Е, і людина, яка приїжджає сюди або з дороги, або з роботи, вона однозначно таким комплексним, нагадую, за шістдесят п'ять гривень, вона наїсться нормально, так дуже навіть.
Або
Тут можна скласти самому свій комплексний обід.
угу.
Тут я придумав, що в мене будуть макарони, будуть яйця, а замість макаронів міг взяти, наприклад, сардельки або картоплю.
Картоплю, гречку, так, або міг взяти
Є інші варіанти, можете скомпонувати самі.
відбивні тут є, до речі. Ну, ми взяли щось таке, я забув, коли я сердельки їв, тому хотів попробувати. Андрюха взяв собі яйця.
І класний напій. Можна брати чай, можна брати каву, можна брати воду, а я взяв їхній напій, такий узвар.
Угу, як я. А я мінералочку.
Друзі, рекомендую. Це недорого і смачно.
Однозначно. По традиції в закладі, в якому нам сподобалось, ми залишаємо свою відзнаку. А також для персоналу даруємо подарунок від нашого партнера Тернопільського м'ясокомбінату. Тримайте, це для вас, нам дуже сподобалося, ми подаруємо вам такий сувенір з Тернополя.
Дякую. Дуже дякуємо. Заходьте ще до нас.
Зайдемо. Андрій, я зараз тобі покажу намолене місце. Це вулиця Незалежності.
Так.
Тут колись було кафе, називалось «Калина».
Калина.
Три роки тому воно оновилося, тепер воно називається «Veranda».
Veranda.
І тут вже є паста, тут є піца. А які тут дошки на компанію? Заходь, Андрій.
Вже хочеться, давай.
«Veranda» – це заклад, який переміг в голосуванні їжі файного міста.
Який заклад варто показати перш за все?
Ходять на великі дошки для компанії, на піци, а також, звичайно, на пасти. І я вам скажу, що тут вже за три роки їхнього, їхньої праці вже є свої постійні клієнти і свої певні традиції.
Виглядає це все насправді дуже класно. Виглядає подача дуже класно. Ще не знаємо, як смакує, але поки що те, що ми бачимо, нас дивує і дуже подобається в позитивному плані, тому що містечко невеличке, а клас.
Дивись, я невеличке, а закладів багато, і вони, бачу, конкуренцію ведуть.
Подобається.
Е, що цікаво, я вже тут був. Я тут був, ми коли були з концертом, ми, ми куштували якраз цей бограч, саме тому я його замовив.
Угу.
Мені подобається як подача, оригінальна така, от дивись, апа!
Оп.
Так і смак. І ще, що тобі подаються, розумієш, сюди, сюди, Андрію.
А,
Семен Семенович.
Клас!
І тут в тебе одразу все є. Сальце, чесничок. Так от, <clears throat> тут проводять маленькі дні народження, маленькі такі корпоративчики, а також заклад, до речі, як і попередній, працює дуже м- плідно в сфері кейтерингу. Тобто їх замовляють на кейтеринг.
Хай вас не дивує, що воно, можливо, таке маленьке. От дивіться, який казаночок.
Давно тут триста грам.
Доволі багато. триста, триста грам бограчу чи взагалі готової страви. Ну, тим не менше.
Я думаю, бограчу.
Бограч, далі сальце з паприкою. Паприкою.
Ммм, хрусткий хліб.
І ось.
Дивись, бограч такий, як я люблю більше, він не гострий.
Угу. Не знаю, не дуже гострий.
Угу.
Юра про це буде говорити, але насправді зробити гострим його можна без проблем. Просто скажіть офіціанту, що я хочу гострий бограч. І все.
Добавлю трошки перцю.
Додадуть без проблем.
Дивись, декілька видів м'яса є різного.
І ось, помішавши його, це дуже наваристий, дуже густий бограч, тобто роблять на совість.
Його важко назвати першою стравою, тому що тут реально юшки дуже мало, це як соус до страви, бачиш?
Veranda. Veranda молодці. Справді це дуже смачно.
Взагалі питання кейтерингу в Ланівцях зараз дуже цікаво стоїть. Як і попередній заклад, я вже казав, і цей заклад, він працює дуже плідно з агропідприємствами, з іншими підприємствами. Та більше того, тут навіть сусіди, які знаходяться в цьому приміщенні, живуть в цьому домі, вони замовляють собі додому на посуді, <laughs> на посуді.
Тобто не тільки доставка, це не просто доставка, а це приносять і роблять все.
Це вже кейтеринг.
Тобто накривають та, і посуд.
Так, накривають стіл повністю. Ножі, виделки, посуд, все. Розумієте? Потім забирають і його миють в себе. <laughs> Не треба мити.
А ще один плюс закладу «Veranda», як Юра сказав, Сіті Кафе. От це такий тип закладів, які називаються Сіті Кафе. Тут є дуже простора, гарна дитяча кімната, де ваші діти будуть зайняті і дадуть можливість дорослим трошки розслабитися, відпочити.
Угу.
І дуже класно оформлений туалет, туалетна кімната, якщо хочете.
Туалетна кімната. Це, власне, там є багато речей, які потрібні е, гостю, і вони там є, знаходяться. Тут є кабінка до десяти гостей, де можна усамітнитись, провести час. І, до речі, сьогодні вона два рази, два рази зайнята на дванадцяту і на п'яту годину.
То користується популярністю.
Так.
Добренько, це скумбрія, що тут є? Так, горох, мікрозелень.
Мікрозелень. Так.
Угу.
Шпинатна подушка бачу.
Ось вона.
Ось.
Ну, сама скумбрія з соусом. Давайте ми зразу візьмемо сюди.
Цікава. Цікавий такий, до речі, смак.
Можете поливати, можете не поливати лимончиком. Юра не любить, я люблю.
Я не люблю.
Каже, що смак перебиває.
Я...
Але, до речі, класний шпинат. Шпинат.
Шпинат дуже, шпинатна подушка дуже цікавий смак.
М-м.
Ммм, м-м, скумбрія моя улюблена.
Так, це дуже смачно.
Дуже смачно.
Такий лимонний соус. Ми спеціально лимончиком не поливали, тому що я вважаю, що воно буде маскувати той смак. Ми хочемо спробувати, як воно є.
М.
І мікрозелень.
Шпинатна подушка просто фантастична. Браво, кухар. Це просто фантастика.
Це смачно.
Це дуже смачно. І якщо ви там постите, чи, чи ви вегетаріанець, то я думаю, вам це треба обов'язково скуштувати.
Ще момент. Кухар вміло вибрав це, цю філейну частину, тому що немає, немає кісточок. Це дуже зручно.
Взагалі.
Тому що, як правило, скумбрія подається цілою. Там, стоп, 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 ви платите за скелет, ви платите за голову.
Ви мастіть собі голову. <laughs> Ну, гра.
Такий момент, розумієте? Ви платите за голову, за скелет, що ви не їсте. І так, як Юра казав, мастіть собі голову, діставайте кості. Подивись, костей немає.
Бажано з щоки внутрішньо. Угу. Ні, це дуже смачно.
Зручно. Ви платите виключно за те, що ви їсте. Бачите, от ми з'їли. Ми хочемо ще залишити Юрію Кулику, операторам, бо це смачно.
Слухайте, ну, реально браво. Напевно, треба. Але не можемо.
Veranda. <laughs> Не лишим. Veranda, справді дуже смачна рибка, молодці.
<laughs> Сет на компанію.
Це, відповідно, в назві все є.
На компанію, так.
Для... Не для однієї людини.
Так. Давай попробуємо все.
Дивіться, це не просто хліб, це крутон, це гріночка.
Крутон. Стейк свиний.
Гріночка, якщо можна, дякую.
Гріночка.
Одну не з'їм просто.
Мікрозелені ціла купа. Тепер я собі захвачу.
Так. Ідеальний варіант для чого? Для компанії, перш за все. Ідеальний варіант для того, щоб коли ви приходите, ну, не, не сам, то у вас є щось на компанію, так є. І це, мабуть, під пивко, під вино, під все.
Все. Під горілочку, під вино, під, під пивко.
М.
Тому що тут, дивись, є огірочки мариновані.
Є.
<clears throat> Тут є гарні ковбаски. Тут є два види соусу.
Вони виглядають просто шикарно. І пахнуть.
Вони не смачно. Ну, бач,
На аромат просто ням.
я такі ковбаски більше не під горілочку, я їх більше розглядаю під пиво.
Під пивко, так.
Крильця під пивко.
Два види соусу.
А от картопельку, мариновані огірочки,
Ну, який? М?
я більше розглядаю під що?
Під горілочку, так.
Правильно.
На будь-які варіанти життя. Дивіться, ось цей соус гірчичний, так.
Гірчичний.
Він ідеально піде під м'яско. Вже бачимо під картопельку, а це вже під шашличок, під стейк.
Скоріше за все, під стейк. Так.
Під стейк, супер.
Дошка на компанію має свою особливість. Через те, що багато дуже інгредієнтів, ти можеш знайти, що тобі подобається обов'язково. Кожен з компанії може знайти. Мені так.
Якусь певну страву. Тут багато. Раз, два, три, чотири.
Шість по факту.
Так, п'ять-шість е, міні-страв на одній дошці.
І ти можеш собі куштувати все, що тобі хочеться.
Зручно.
Причому за таку ціну, ти розумієш, це на чотирьох чоловік, це по сто гривень скинулись. Ти все.
Так, і це Півтора кілограма їжі.
Півтора кілограма.
Дуже класно, дуже зручно і дуже смачно. Мені Veranda сподобалась.
Мені також однозначно лайк, однозначно
Це класні ціни, це дуже і класна, класна атмосфера.
прекрасна презентація.
Знаєш, тут е, приємно сидіти, приємно перебувати.
Так. Ну, бачиш, сіті кафе, багато зелені, цікавий інтер'єр, багато освітлення, не яскравого, але багато.
Там. І основне, подобається жителям міста і тим, хто були тут, тому що інакше вони б цей заклад нам не порадили. І нагадаємо, що саме Veranda перемогла в опитуванні, який заклад варто показати перш за все. Дякуємо. Тут смачно, тут класно, нам тут дуже сподобалося.
І недорого, і дуже комфортно.
Рекомендуємо. Леся, спасибі, дуже класний заклад, нам справді дуже сподобалося. І я так думаю, що вам сподобається наш презент від партнерів програми «Їжа файного міста» Тернопільського м'ясокомбінату. Це шикарний сувенір з міста Тернопіль.
Дуже дякую.
Ми вже замовили купу всього смачного у ресторані, який називається «Талісман».
І нам вже принесли <laughs> Талісман.
Це один з перших ресторанів в місті Ланівці. І з тих, що відкрилися колись, це перший, що відкритий, ось так от, у дві тисячі десятому році. І Юра проведе вам класну екскурсію.
Можливо, цей поверх нагадує готельний поверх, але насправді тут знаходиться п'ять кабінок, де ви можете провести час разом зі своїми друзями. Просторий літній майданчик, на якому проводять виїзні церемонії, а також тут стоять столи, де відпочивають гості в самому центрі Ланівців. А тут танцювальний майданчик. В основному залі можна розмістити до ста двадцяти гостей.
Дякуємо, Юрію, за екскурсію, подякуйте лайками. І також за той час нам е, принесли мідії.
Подобайками та
То давайте про всі страви по порядку.
реберця в медовому соусі. Це, це те, що я люблю, і тому я це замовив.
У нас, так, у нас по порції, так, сто сорок гривень за одну.
Нам дали дві порції. Так. сто сорок гривень одна коштує.
Далі величезна порція салату е, з телятиною, так.
Це овочі, телятина з овочами, бачу овочі гріль. Це теплий салат.
Е, і, друзі, це на людей так, мабуть, чотирьох. А чому?
Певно, що.
Це є бенкетна страва. Тут дуже популярно святкувати весілля, дні народження, корпоративи.
Весілля.
Зала немаленька. І страви, відповідно, так, щоб могли насолодитися декілька людей.
А це що таке?
Так, це у нас телятина з овочами, що дуже-дуже гаряче будемо пробувати.
Угу.
І не очікував, що будуть мідії. Мідії в Ланівцях, отак. І в Тернополі важко знайти.
Велике, велике озеро є, то все. Так. Ну, так.
Не дешево, але знову ж таки величезна порція. І майте на увазі, що за ту ціну ви отримуєте велику порцію вже очищених мідій. Тобто, якщо це перенести в мушлях, так, то це, мабуть, буде навіть дві порції таких стандартних в відеречку з мушлями.
Така горка буде. Угу. Ну і тут іде вершковий соус, і там є пармезан.
До речі, такі м'ясисті гарні ребра. Слухай, клас!
Ммм.
Ммм, ну?
Дуже смачно. Медовий соус.
Солодкий соус. Дуже багато м'яса.
Солоденький, дуже багато м'яса.
Угу.
Хоча, ти знаєш, я би...
До цього треба ще гарнір.
Просто порада.
Або, або ні.
Тому що, ну або до реберець, мабуть, треба ж якісь напої, пиво або щось міцніше.
Дивись, мені, мені зовсім не жирне ребро попалося.
Мм, і знаєш, що класно? Дивись, без проблем можна ділити м, вилкою, ножем.
Ти маєш на увазі, можна не різати, а просто порвати.
Та, просто.
Дивіться, бем, бем, дійсно.
Раз, раз.
Я не різав, просто порвав, м'ягеньке.
Молодці кухарі роблять так, щоб воно розслоїлось в тебе в роті.
І, і от дивись, от я перше взяв, воно дуже м'ясне таке було, а от друге таке, яке я більше люблю, то більше жирочку, бачиш, воно жирненьке.
Ням. Супер. Правда, окрема вподобайка цим ребрам.
М-м-м.
Молодці, вміють.
Молодці. Ну, слухай, дуже смачні ребра.
Ну, мене до мідій тягне, але давайте все-таки спробуємо ще салат і телятину.
Просто фантастика.
Це точно на чотирьох. Мінімум. Дивись, тут є ще гриби, печериці.
Це навіть не на двох, це точно.
А, інгредієнтів дуже багато.
Овочі гриль, перчик гриль, бачу.
Це з тих е, варіантів ситного салату,
Яким можна наїстися.
яким наїдаєшся, так, і вже, в принципі, йдеш, йдеш до танців, до першого танцювального блоку.
Угу.
Я так це бачу.
Ну, до першого причастя.
Ні, я бачу це як варіант такий, що гості ним конкретно наїдаються за доволі доступну ціну.
М-м.
Ось так.
Слухай, ну, повага, повага реально кухарам.
Смачно. Угу.
Це телятина гриль, овочі гриль, після цього купа зелені, сирочок фета, так?
Угу. Дивись, і класні інгредієнти.
Дуже круто.
Знову ж таки, не люблю, коли салат врізають в комбікорм, знаєш, такі в маленькі шматки. Я люблю, щоб шматок був ось. Оце має бути шматок помідора.
Угу.
Ось так.
Тоді різноманіття смаків.
Угу.
Коли воно перемелено, неначе на блендері, то ти, ну, таке серед...
Це вже крем-суп.
так, середнє щось таке, от, арифметично в тебе виходить.
Що по салату?
Круто.
Це не на двох точно, не на трьох навіть. Mm. Це ще раз кажемо, що це бенкетна страва. Переходимо далі до телятини з овочами. Теж явно не на двох осіб. Боже, який це аромат.
Ну, мені гірчицею пахне.
Є гірчичка, є червоний перець, ну, овочі, відповідно.
Грибочки, спаржа.
Грибочки, так, ну це квасолька чи спаржа, чесно. Ні, це квасолька. Це квасолька, це квасолька.
Так? Ну, давай, що досить. Давай, давай.
Давай, та, так, вистачає з мене. Я ще хочу спробувати мідії, от так.
Мідії.
Знову ж таки, дуже би пасувало ще якийсь гарнір до цього, тому що хотілося би...
Салат <laughs> з телятини. Нормальний гарнір.
Я не знаю, я би ще хотів картопельку до, до цього, але так, просто як варіант побажання.
Диви, що я помітив. Я тільки що не відрізав м'ясо, не відрізав.
О! Слухай,
Я його взяв, дивись, я його взяв і просто відділив.
не треба гарнір, можна брати, але гарніром йдуть, класно йдуть овочі.
Овочі,
І велика повага Шеф-кухарю або тій людині, яка це все разом приготувала, правда, дуже смачно.
грибочки.
Ще одне, друзі, нам дуже пощастило. Заклад тільки другий чи третій день відкритий.
Другий.
Після другий день відкритий.
Заклад спеціально відкрився для того, щоб прийняти в себе їжу файного міста.
Угу. А потім?
А потім вони будуть відкриті для того, щоб прийняти вас, шановні гості.
Ага. Чудово! Тобто заклад відкритий. Ура! Можете заходити сюди. Те, що ми пробували, воно смачно, воно ситно.
Велика повага кухару, молодець, зробив все дуже добре. Давай куштувати нарешті ту страву.
Як?
Ну як як? Береш крутон.
Так. Крутон.
На нього береш, накладаєш.
На крутон.
На крутон. Поясню чому. Поки ти їсиш.
А це не замало крутонів для такої порції?
Ні.
Доволі велика порція, до речі, от можеш розвернути до камери, тако зробити. Чого? Бо така, так, такий місткий жбаночок. Так. Багато сиру, до речі.
Підозрюю, що дуже багато пармезану.
Молодці.
Молодці.
Що дорожче, пармезан чи мідії? Мені здається, пармезан.
Ну, певно, що пармезан. Ну, його тут досить багато.
Так, ану.
Це дуже круто, слухай, за сто дев'яносто гривень. Це не на одного порція, знову ж таки, це на двох, як мінімум.
Можливо, воно здається, але м- це дуже ситний сир. Взагалі пармезан максимально ситний. І це величезна кількість мідій. Давайте ми просто, якщо можна, помішаємо. Ось, глянь, скільки всього. Це краса.
Це дуже багато.
Талісман. Це для корпоративів, для весіль, для днів народжень.
Дивись. Весіль. Просто піти.
Тут великі класні порції.
Ні. Просто зустрітися з друзями і піти сюди.
Угу. І, до речі, самий-самий центр міста.
Мідії просто фантастичні, я би обов'язково їх рекомендував. Правда, не на одного, а на двох мінімум. А то й на трьох навіть. Ну і ребра. Слухайте, ребра – це моя любов. Дуже смачні.
Дивись, по мідіях я хочу продовжити. Дуже рекомендую, коли є там п'ятниця, дівчатка збираються в такий міні-дівич вечір з пляшкою двома вина.
М-м.
І з таким варіантом тільки би крутонів трошки побільше, бо буде, буде мало хліба, але це найменша проблема. Така порція і вино – це ідеальний вечір.
Це просто фантастика.
Рекомендуємо.
Заклади, в яких нам дуже сподобалось, отримують від нас оцей подарунок. Тернопільський сувенір від нашого партнера Тернопільського м'ясокомбіната. Це свинина е, тушкована. Тримайте для вас. В нас е, для вас є ще багато подарунків, але ми вам скажемо основне. Якби ми хотіли відсвяткувати нашу перемогу, ми приїхали в Талісман.
Ми хочемо подякувати нашим друзям, партнерам. Це студія м'яса і Тернопільський м'ясокомбінат, завдяки яким виходять наші програми і сьогоднішній випуск про місто Ланівці.
Студія м'яса є також і в Ланівцях. І тут широкий асортимент та вибір свіжих товарів.
І давайте традиційно зробимо підсумки по трьох закладах, які ми сьогодні відвідали. Перший був Чехи. Ж така народна назва на чехах.
Ну, це народна назва, тому що там було чеське містечко, і там зараз якраз цей ресторан. Ресторан, який знають далеко за межами Району Тернопільського, Кременецького і Чортківського. Справа в тому, що там є комплексні обіди, куди приїжджають шофери, дальнобійники і всі решта.
А також комплексні обіди звідти виїжджають далеко за межі, бо, наприклад, сьогодні нам сказали, що от на поминки беруть кейтеринг. Звідти беруть на поминки.
Так, тому що в них додаткові послуги за це не е, нараховуються.
Недорого і смачно. Рекомендуємо. Далі у нас була Veranda.
Veranda – це наш переможець по опитуванню, куди би потрібно було зайти і який заклад показати. І Veranda набрала найбільшу кількість голосів, і нас вона також вразила. Це сіті-кафе в самому центрі Ланівців. Неймовірна подача, дуже смачні страви, дуже класний інтер'єр.
І класний інтер'єр. Нам сподобалося, рекомендуємо.
Є дитяча кімната і також є кейтеринг. Також є кейтеринг. Ресторан «Талісман» у самому серці міста Ланівці. Е, легендарний ресторан, що тут скажеш?
дві тисячі десятий рік – це найстаріший ресторан з нині працюючих. Отак.
Так, ну і вони просто вразили нас своєю кухнею. Я тепер розумію, чому там стільки людей.
Де б ми могли подумати, що будемо їсти мідії, причому дуже смачні мідії, величезні порції, які ребра.
А ребра. А ребра. Ну, одним словом, дуже смачно.
Мені здається, що вийшов цікавий випуск нашої програми. Дякуємо ще раз м'ясокомбінату і студії м'яса за допомогу у створенні. І якщо вам цікаво, то напишіть нам, будь ласка, зробіть репости цього відео, поставте коментарі, лайки, ваші вподобайки, тому що у ланівців є ще що знімати. З вами був Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І пам'ятайте, що всюди добре.
А в Ланівцях смачно!
І в Україні. Смачно!